Сьогодні максимально атмосферне відео, дай Бог залишитись непокусаною, тому що бджіл, як ви бачите, на задньому плані чимало, навіть ті, які люблять кусатись. Я, в принципі, аби ви тільки знали, як сильно їх боюсь.
Ти допоможи.
<laughs> Але сподіваємось, що все пройде. Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мені дуже приємно, що ви вирішили подивитись відео. Знаєте, цей випуск знімати в квартирі, в принципі, було б не цікаво, тому що саме про це місце сьогодні і буде йти мова. Краще за все я почну з самого початку. Чому ми на пасіці, чому ми будемо говорити, в принципі, про неї, і як це все пов'язано з темою мого каналу, а саме просування, ведення сторінок і так далі. Так от, почну дуже здалеку. Мій чоловік разом зі своїм батьком займаються пасікою, і займаються пасікою вони доволі давно. І після одруження ми просто споживали, як то кажуть, ці дари від бджілок, і на цьому все. Але після двадцять другого року, коли я пройшла перші курси по тому, як вести сторінку, як її просувати, як налаштовувати рекламу, мені захотілося спробувати створити сторінку повністю з нуля. Але, ну, давайте чесно, коли ти без досвіду, то не сильно хтось хоче тобі довіряти свій бізнес. А кому б я ще могла запропонувати свої послуги, як не своєму чоловікові? Зрозуміло, що перша людина, з ким ми це обговорили, це був саме він. Так от, з того все і почалось. Меду, в принципі, вистачало для того, щоб споживала родина, і ще й залишалось. І залишалось чимало. Тому я запропонувала таку ідею, як давайте спробуємо продавати через інтернет. Для моєї сім'ї єдине, що треба дозволяти мені трішки їх знімати, і на цьому все. Спочатку це все було так, типу, чи спрацює, чи не спрацює, трішки скептично, і тим паче це було скептично не тільки зі сторони моєї рідні, а й з моєї сторони також. Щоб ви розуміли, той рік, в який я це придумала, я нічого не запустила. Ну, тобто, все залишилось тільки ідеєю. Я рік зважувалась, збирала інформацію, дивилась різні блоги, прописувала собі якісь ідеї, щось зберігала, аналізувала, дуже багато. Я вам серйозно кажу, якщо зараз подумати, то нормальні люди запускають за місяць-два вже повністю. Мені на перший мій проєкт потрібен був цілий рік. І от вже спустя, так скажімо, рік, початок травня, ну, зазвичай перша викачка меду в сезоні йде під кінець травня. Тож на початку травня я вже була в бойовій готовності і, зібравши весь матеріал докупи, сіла його ще раз перечитала І в мене в голові вже склалась ідея, що я хочу і як я то бачу. Стосовно того, хто буде по більшій мірі на сторінці, у мене питання не було. Я знала, що це буде мій чоловік, тому що в нього дуже сильний особистий бренд. Моєю ціллю було запустити сторінку якомога швидше. Ну, тобто з нуля до результату мало пройти місяць, максимум два. Я робила ставку саме на те, що мій чоловік доволі впізнавана людина. Його багато хто знає, і перші люди, які будуть бачити його сторінку в інтернеті, це якраз будуть люди з нашого міста, і вони будуть або підписуватись, або навіть стануть нашими клієнтами. Тому сторінка, коли створювалась, вона була більше заточена під мого чоловіка. Його звуть Слава, як ви бачите і в назві. Чому Beekeeper? Тому що з англійської мови це пасічник, а він то, в принципі, і є пасічник, тому назва максимально проста. Коли треба було обирати фотографію, я передивилась дуже багато різних сторінок, хтось використовував логотип, хтось використовував фото просто бджілок. Я вирішила піти іншим шляхом, так як мені потрібно було набирати людей в першу чергу, тому що ця сторінка повністю створена з нуля. На ній до цього нікого не було. Я її саме під цей проєкт і створювала. Тому мені треба було десь тих людей брати. Люди краще всього реагують, коли на аватарці є людина. Не котик, собачка, бджілки чи ще хтось, а саме людина. Тому так і було вибрано, <laughs> хто буде на заставці. Коли треба було прописувати шапку профіля, чесно скажу, ось на цьому моменті я дуже довго думала, як краще написати. Тому що, ну, треба написати так, щоб мене зрозуміли, щоб розуміли мій посил, зрозуміли сенси, які я несу, і щоб мене могли знайти в інтернеті, ну, точніше, нашу сторінку. Тому, недовго думаючи по фінішу, було вирішено написати, звідки ми і що це мед з домашньої пасіки. Тому що це правда. Як ви бачите, не так багато у нас вуликів. І це правда домашня пасіка. Немає великого виробництва. Тут, скоріше, просто люди, які в нас купляють, це люди, які вже одного разу спробували, їм сподобалось, і вони стали нашими постійними клієнтами, як то кажуть, трішки приєднались до нашої маленької бджолосім'ї. Дивлячись на те, що це був мій перший проєкт, який я повністю запускала з нуля, я дуже сильно переживала. Але також я розуміла, що навіть якщо в мене щось не піде, ну от в моменті, я завжди можу переписати ту шапку профілю, я завжди зможу змінити ім'я, ну точніше нікнейм, я завжди можу змінити фото профілю, тобто це не складно. Але треба починати. Якби я сиділа, я і так, в принципі, рік витратила на те, щоб просто думати, аналізувати. Можливо, це класно, можливо, ні, це вже не знаю. От це просто моя історія.
Можливо, треба було швидше. Але в мене більше не було часу. По-нормальному треба було запуститись за пару місяців і далі вже просто, як то кажуть, виправляти помилки, які будуть з'являтися. Тому що і так то вони то були, але, можливо, менше. Тож моя порада для вас, навіть якщо у вас є мінімальні знання, але у вас є багато бажання і ще багато страху, страх засуньте куди подалі і просто беріть і робіть. Тому що найкраще вчитись на помилках. Якщо є можливість, вчіться на помилках чужих. <laughs> Після того, коли я оформила шапку профілю, я прекрасно розуміла, що мені потрібно зробити highlights і мені потрібно контент-план, дописи, щось публікувати і про щось розказувати. Цю інформацію також я брала деяку з інших сторінок, тобто я не копіювала тексти. У нас немає жодного тексту, який був скопійований з якоїсь іншої сторінки. Це скоріше було подивитись, як інші ведуть, що вони показують, що вони там розказують і так далі. От. Тексти прописувались доволі просто. Подивившись, про що розказують, плюс в мене була книжечка про пасіку, там, де є дуже багато цікавої корисної інформації, звідки я теж її брала. От. І плюс в мене є чат джі пі ті. Хтось скаже супер, хтось скаже, на що їм користуватись, я користувалась. Я брала звідти ідеї, деякі тексти прям видно, що вони з чата джі пі ті, але ви маєте розуміти, що я до цього з пасікою не було зв'язано ніяк. Коли я склала, в принципі, контент-план, в мене було перших тридцять тем. Моя ідея головна була яка? Прописати текст на місяць, прописати ідеї для Reels, для Stories, для дописів. Навіщо? Для того, щоб публікувати кожен день. Тобто я собі заготовила текстового матеріалу на місяць. І далі мені треба було відзняти матеріал. Тобто варіанту того, що я буду брати картинки з інтернету чи ще щось, взагалі не розглядались. Мені треба був контент саме з цієї пасіки. Тому, що ми робили? Коли була перша викачка меду, я дуже багато знімала. Ну, точніше, перша зйомка була, коли дивилась до бджіл, друга зйомка, коли качався мед. Я зняла дуже багато відео, вони навіть зараз в мене є на телефоні, я навіть зараз, це вже два, це вже третій, якщо не помиляюсь, рік, коли я намагаюся вести цю сторінку. Весь матеріал, який був відзнятий, я його потроху сіла, змонтувала коротенькими відео, каруселями і почала публікувати. Кажу чесно, я дуже сильно переживала, як воно піде. Ну, точніше, коли я створила сторінку, от представте, там нуль людей, і я роблю перший допис. Це був навіть не Reels, це був просто допис, тобто картинка і текст. На якого сильно ніхто не реагував. Зрозуміло, що я додала цей допис також на свою сторінку. Ну, тобто зробила репост в сторіс для того, щоб про цю сторінку дізналися.
І далі я пішла доволі таким специфічним шляхом. Хтось каже, так не можна робити, хтось каже, що так можна робити, але в мене не було фінансів, за допомогою яких я б могла отак от зразу вкладатись в рекламу для того, щоб розкручувати сторінку. Ну, на це все треба кошти. І тому, коли навіть зараз до мене приходять клієнти і кажуть, що грошей нема, але треба розвивати бізнес, то, ну, чесно скажу, я пропоную консультацію, на якій я розказую саме цю історію, тому дослухайте її до кінця. Так от, що я робила? Перше, я заходила на сторінки людей, які знають мого чоловіка. Я на них підписувалась. Потім я заходила на сторінки різних кафе, ресторанів, центрів розвитку і заходила в лайки. І ті люди, які взаємодіяли з контентом, я також на них підписувалась, тому що я розуміла, що це сторінки живі, і якщо їм буде моя сторінка цікавою, то вони на мене підпишуться. В такий спосіб я підписалась майже на шість тисяч людей, щоб ви розуміли. І як результат я отримала у відповідь, знову ж таки, я підписалась на шість тисяч людей. І регулярно, тобто кожен день в мене було допис, карусель або відео, тобто якийсь від, вид контенту, не тільки сторіс, а саме на сторінці. Кожного дня був контент. І плюс додатково через тиждень я ще запустила TikTok, в який також дублювала весь цей контент. За півтора місяці, майже за два навіть, я набрала першу тисячу підписників. Я не могла повірити своїм очам. Я перепитувала декілька разів, що правда? Оце, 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 оце воно було. Тому що на моїй сторінці, на якій на той момент стояло сімсот сімдесят людей, і воно не рухалось. На тій же сторінці два місяці. Почались перші вподобайки, почались перші коментарі. Далі хотілося продажів, ну так, щоб чесно. Стосовно того, як на нас реагували наші, так скажімо, знайомі, колеги і так далі. В принципі, як і зазвичай, хтось, типу, ну, класно запустили сторінку. Це було десь відсотків п'ятнадцять, не більше, ну, може двадцять. І інші вісімдесят відсотків намагались нас підстьобувати. Ну, нас це дуже громко сказано, більше підстьобували чоловіка, тому що він буває більше серед людей. Але, знову ж таки, ви маєте розуміти, що це нормально. Коли ви починаєте займатися чимось новим, що ви до того не робили, люди не можуть вас сприймати так, як сприймали. А захисна реакція у людей саме і виглядає отакими підколками, десь якимись жартами.
Це наше суспільство. От воно просто існує, і це треба просто прийняти, як аксіому. Доводити не треба. Так, треба сказати чесно, що оті двадцять відсотків ми їм дуже-дуже раді, дуже вдячні тим, що нас підтримували, що, типу, так, ви молодці, супер, так тримати. Це треба. Якщо у вашому житті є хоча б дві-три людини, які ставлять вам вподобайки і не бояться, що ви за ці дві вподобайки розбагатієте, цінуйте цих людей. Тому що, як ви бачите, таких людей, на жаль, не так-то й багато. Ну, така трішки песимістична нота, але, ну, блін, ну це правда. Перші наші продажі, в принципі, зі сторінки, але, знову ж таки, я не можу сказати точно, що це було зі сторінки в Інстаграм чи зі сторінки Тіктоку. Тому що писали нам в Інстаграм, але в нас Тікток був повністю заточений під те, щоб в нас впізнаваність працювала гарно, і ми переводили людей трафіком одразу на сторінку в Інстаграмі. Деякі писали одразу, що вітаю, я до вас прийшла з Тіктока, а деякі просто хотіли замовити. Так от, перше замовлення з інтернету за допомогою ведення просування отакого ручного, я б сказала, в нас було за два з половиною тижні. Цікавитись почали десь за тиждень, але перше замовлення зробили за два з половиною тижні. Знову ж таки, я була в захваті з того, що воно спрацювало. І, в принципі, далі замовлення пішли краще, тому що ми також показували в контенті, як ми пакуємо замовлення, як ми їх відправляємо. Історія має своє продовження. Коли я запустила цю сторінку, у нас все гарно йшло, а далі народилась наша друга дитинка, і мій фокус трішки змістився. І зрозуміло, що я закинула сторінку. І якщо, наприклад, за перший період там було опубліковано більше тридцяти чи сорока навіть різних відео, не пам'ятаю, якщо чесно, то за наступний період було, ну, від сили відео десять. І що ви думаєте, продажі дуже сильно впали. Стільки сильно, що ми були трішки в шоці, чому я знову почала публікувати контент, а про нас вже ніхто не пам'ятає. А вся проблема в тому, що коли я почала одразу запускати сторінку, вона почала набирати обертів, щодня якийсь контент, взаємодія з сторінкою, а потім все згасло на кілька місяців, і ніхто навіть далі не вів ту сторінку. Зрозуміло, що на фоні цього всього люди почали, люди перестали взаємодіяти з сторінкою, і на фоні цього все. Тому, знову ж таки, моя маленька рекомендація для вас. Якщо ви вже почали вести сторінку, ведіть її у звичному для вас темпі, в зручному для вас темпі, в зручному режимі. Це може бути як одне відео на місяць, так і два відео на тиждень, так і щодня. Тобто все залежить від того, яких результатів ви хочете. Якщо ви публікуєте контент на сторінці щодня, результати будуть набагато кращі. Якщо ви публікуєте, як то кажуть, підтримуючий контент, тобто раз на тиждень чи там раз на місяць. Це буде набагато гірше, але результати все одно будуть. Краще, ніж нічого. Я завжди кажу всім своїм клієнтам, щось завжди краще, ніж нуль. Як висновок з цього всього мого монологу можу сказати одне. Якщо ви хочете просуватись через соціальні мережі, якщо ви хочете отримувати дохід, це реально. Ай, вокруг мене літають бджоли, стрьомно. Якщо ви хочете, щоб у вас були продажі саме з соціальних мереж, чи то з Тіктоку, чи то з Інстаграму, його потрібно вести систематично. Якщо ви не знаєте, як це робити і вам треба допомога, то, звісно ж, я запрошую вас до себе в Інстаграм, де ми з вами розберемо саме вашу ситуацію, як запустити саме вам цю сторінку, точніше вашу сторінку, для того, щоб це було максимально для вас вигідно. Знову ж таки, не чекайте ідеальних умов. Ніколи не буде такого, що все буде ідеально складатись, все буде супер з першого разу. Буває по-різному, буває дуже сильно по-різному. Тому для того, щоб не було, як то кажуть, очікування реальність, просто почніть робити, а далі буде видно. Якщо ви хочете запустити сторінку, але не знаєте, як це зробити коректно, я знову ж таки запрошую вас до себе на сторіночку в Інстаграм. Напишіть мені повідомлення в Директ, розкажіть вашу історію, розкажіть, що ви хочете запустити і в чому є у вас, як то кажуть, загвоздка, і я вам допоможу. Ми підберемо для вас саме оптимальний варіант, який буде вам найкраще підходити. Тому чекаю на ваші повідомлення. Я вам дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Мені дуже приємно за те, що ви ставите ваші вподобайчики, пальчики вверх, а також, якщо ви будете писати коментарі, я буду вам безмежно вдячна. І до зустрічі в нових відео.